Та не пийте вже ті БАДи, а то ще будеш здоровою і жити своє офігезне життя. Або навіщо пити ці вітаміни і мінерали для профілактики? Бо багато хто думає, що вітаміни потрібні тільки тоді, коли вже аналізи показують дефіцит. Але фішка в тому, що нестача може розвиватися непомітно і підступно. А поки вони накопичуються, клітини змушені працювати і будуватися з того, що є. Коли організму не вистачає будівельного матеріалу, білків, ферментів, мікроелементів, воно продовжує працювати. Просто якість роботи падає, ферменти не засвоюються, клітини старіють швидше, падає імунітет, уходить молодість. Є речовини, які дуже важко відстежити в аналізах. Наприклад, магній. Він знаходиться в кістках і тканинах, і тому в крові найчастіше показується просто норма магнію. Хоча насправді в клітинах вже пусто. Є мікроелементи, які втрачаються при стресі або перенавантаженнях, це такі як цинк, селен. Навіть при хорошому харчуванні зараз наш раціон дуже бідний на нутрієнти. І тому я залишила рекомендації під відео, як не доводити до дефіцитів. А тебе я чекаю на консультацію.